Чи знайоме вам відчуття, коли здається, що енергії зовсім немає, а день тільки почався? Якщо так, тоді це відео для вас. Для багатьох з нас втома і відсутність енергії стали вже звичним нашим постійним станом, але є кілька простих звичок, які допомагають відновлювати наші сили та тримати енергію на достатньому рівні. Мене звати Діана, вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні я поділюся своїми п'ятьма улюбленими практиками, які додають мені сил, відновлюють мою енергію та роблять мене більш продуктивною та наповненою. Та перед тим, як я поділюся, які ж практики можуть додати вам енергії, хочу дуже коротко зупинитися на тому, чому ж ми взагалі почуваємо себе постійно втомленими. Тому що, зрозумівши лише причину, можна вже багато чого змінити. Часто причинами є недостатня кількість сну, дефіцити в організмі, погане харчування, недостатнє вживання води, малорухливий спосіб життя. Але не можна ігнорувати й глибші фактори, як от стрес, хронічні захворювання, депресивні розлади, тривожні розлади, які також можуть впливати на наше самопочуття та рівень енергії. Та якщо з вашим ментальним та фізичним здоров'ям все окей, і ви все одно відчуваєте брак сил та енергії, ви прокидаєтеся і вже втомлені, тоді сподіваюся, що мої улюблені практики допоможуть також і вам почувати себе більш енергійними та наповненими. І також хочу сказати, що досліджуючи цю тему, я дивилася багато різних відео, читала різні статті, дослідження, і все насправді зводиться до кількох простих, однакових порад. Це якісний сон, харчування, фізична активність, достатнє споживання води, відпочинок. І повірте, в комплексі всі ці поради дійсно працюють. Та я думаю, що ви і без мене це знаєте, тому в цьому відео я хочу поділитися конкретно своїми практиками з цієї теми, конкретно своїми ритуалами, які є максимально простими і дієвими. Отже, поїхали! Ніщо так не бадьорить і не надає мені енергії, як якась суперактивна зарядка зранку. Це може бути біг, катання на велосипеді чи будь-яка інша активність. Я особисто люблю включати собі на ютубі якісь танцювальні воркаути і просто їх повторювати. І я люблю їх робити за якийсь час після сніданку. Я спеціально свідомо закладаю цю активність собі щодня в свою рутину, тому що це кардинально змінює весь мій подальший день. І що тут важливо, щоб це було хоча б двадцять-тридцять хвилин такої активності, щоб ви пропотіли і щоб ваш пульс був більше дев'яноста. Це все дуже круто впливає на наш мозок, і це робить нас більш продуктивними та енергійними на весь день. Фізична активність підвищує рівень ключових нейромедіаторів, дофаміну, норадреналіну, серотоніну у нашому мозку, Це безпосередньо пов'язано з нашою увагою та зосередженістю. Крім того, така активність допомагає знизити стрес, покращити сон, підвищити нашу здатність до гнучкого мислення, самоконтролю та загалом добре впливати на наше самопочуття. Тому, повірте, після такої активної зарядки зранку ваш день точно буде більш продуктивним та енергійним. Такі тридцять хвилин активних танців – це мій особистий лайфхак, який працює. Після такої активності ви зазвичай захочете піти в душ, і тут в мене є ще один лайфхак. Він досить екстремальний, але також працює на відмінно. Це контрастний або холодний душ. Впевнена, що ви чули за цей ритуал, і це не просто якась модна практика. Контрастний або холодний душ має багато користі для нашого організму і дійсно дуже класно бадьорить. Я це роблю після своєї активної зарядки зранку. Спочатку я приймаю звичайний душ, а під кінець роблю контрастний або холодний. Холодний душ працює за рахунок шокового впливу холодної води на наш організм, стимулюючи вироблення адреналіну та інших гормонів стресу, але в хорошому сенсі. Це призводить до миттєвого збільшення енергії, покращення зосередженості, уваги та підвищенню настрою. Контрастний душ, який передбачає чергування холодної та теплої води, сприяє покращенню імунітету, покращенню кровообігу, а також розслабленню м'язів. Починати таку практику слід поступово, можете закінчити свій звичайний душ контрастним або холодним. І насправді з контрастного набагато легше починати ці практики, якщо ви ще ніколи такого не пробували. Як це зробити? Ви можете, наприклад, після свого звичайного душу включити холодну воду на десять секунд, постояти, потім включити теплу воду на десять секунд. І так збільшуючи тривалість цих циклів, наприклад, до тридцяти секунд. І закінчити цей контрастний душ саме холодною водою. Але, звичайно, що перед будь-якими експериментами з холодною водою чи з контрастним душем варто проконсультуватися з вашим лікарем, особливо якщо у вас є якісь хронічні захворювання. Переходимо плавно далі. Кава. Це те, без чого я не уявляю свого життя, і кава може бути дійсно корисною і бадьорити, якщо споживати її правильно. Раніше я пила каву, як тільки прокинулася, і так робити неправильно. Зараз я поясню чому. Для цього нам потрібно зрозуміти внутрішні ритми нашого організму. Коли ми тільки прокинулися, то гормон стресу, кортизол, у нас високий, і свого піку він досягає десь за тридцять хвилин після пробудження. І якщо ми в цей час, коли у нас високий рівень кортизолу, споживаємо каву, то ми просто можемо не відчути ефекту від кави. І ще й з часом це може призвести до підвищення толерантності до кофеїну і навіть завадити нашій природній здатності прокидатися бадьорими. Тому найкращий час для пиття ранкової кави – це тоді, коли рівень кортизолу починає падати, і це приблизно десь за півтори години після пробудження. Але ще один важливий момент – це вибирати якісну каву. Я п'ю каву щодня, мені подобається і смак, і ефект, який вона має на мій організм. І для мене це якийсь такий певний ритуал, певний вид медитації, який я дуже люблю. І якщо ви також такий кавоман, як і я, і любите відкривати для себе нові смаки та аромати, то хочу поділитися з вами компанією twenty-five Coffee Roasters, яка обсмажує каву з дві тисячі тринадцятого року і має величезний асортимент продукції. twenty-five Coffee Roasters – це кава свіжої обсмажки, в ній немає синтетичних ароматизаторів, в них дуже багато позицій, і на їхньому сайті ви можете підібрати собі свою ідеальну каву, вказавши свої побажання. А за промокодом SOZANSKA ви отримуєте знижку двадцять відсотків на усю їхню зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Промокод, деталі та посилання на twenty-five Coffee Roasters ви можете знайти в описі. Наступна порада може бути актуальною тим, в кого, як і в мене, в більшості сидячий спосіб життя. Не недооцінюйте силу маленьких перерв на фізичну активність. Протягом дня важливо робити міні-перерви на п'ять-десять хвилин, щоб перезаряджатися та змінювати фокус. Я, наприклад, часто працюю за додатком Focus to Do, який сповіщає мене, що час встати і зробити перерву. Під час такої перерви я зазвичай розтягуюся, щоб розслабити м'язи, виходжу подихати свіжим повітрям, а ще й класно, якщо сходами туди й назад, або можу зробити якусь міні-активність, наприклад, поприсідати, чи постояти в планці, чи побалансувати на балансборді. І обідом я роблю більшу перерву, десь на тридцять-шістдесят хвилин, коли я беру свого собаку і йду з ним гуляти в парк. Це дуже крута перезарядка, бо зазвичай рівень нашої енергії до обіду вже досить падає, а така перерва надає сил та енергії і залишає продуктивними на решту частину дня. Такі звички дуже корисні, бо вони покращують наші когнітивні функції, зокрема увагу та концентрацію. В нашому організмі виробляються ендорфіни, які покращують настрій. Така фізична активність, навіть якщо дуже маленька, насичує наше тіло і мозок киснем, а це додає енергії. Це також знижує стрес та тривожність, підвищує продуктивність та покращує наш сон. Спробуйте додати собі такі гарні міні-перерви І якусь більшу активність, більшу перерву на дворі протягом дня, і ви відчуєте різницю. І остання порада, якою хочу поділитися, стосується вечора, а саме підготовки до сну. Ми всі знаємо про те, як важливо добре спати, як важлива якість сну, але не менш важливою є й підготовка до цього сну. І тут у мене також є кілька рекомендацій. Найголовніше – це засинати між десятою та дванадцятою вечора, бо саме в цей час наш гормон стресу, кортизол, починає знижуватися, а мелатонін, гормон сну, навпаки, починає зростати. І три мої улюблені практики, які я виконую, і я бачу, яка є різниця, коли я їх не виконую, це перше. Запровадьте собі свою рутину перед сном, щоб підготувати тіло і розум до сну. Намагайтеся щовечора робити щось розслабляюче за годину до сну, наприклад, читання книги, медитація або тепла ванна. Це допомагає сигналізувати вашому мозку, що час переходити до спокою. Я, наприклад, роблю коротку йогу до десяти хвилин і медитацію перед сном. Друге, відставте ваші екрани. Телефони, ноутбуки, планшети. Синє світло від екранів може пригнічувати вироблення мелатоніну, гормону, який регулює наш сон. Тому хоча б за годину до сну відкладіть екрани вбік і робіть свою розслабляючу вечірню рутину, ту, яку ви собі запровадите. І третє, зберігайте прохолоду в кімнаті. Оптимальна температура для сну – це вісімнадцять-двадцять градусів. Прохолодне середовище сприяє глибшому та більш відновлюючому сну. Я перед сном завжди провітрюю кімнату, це і кисень, і прохолода, і постіль стає більш свіжою, прохолодною, і це все в комплексі гарно впливає на якість нашого сну. Ну ось я вас так коротко провела через свій день, зупиняючись на тих практиках, які допомагають підвищувати енергію, знижувати відчуття постійної втоми і просто гарно впливати на наше самопочуття. А яка ваша улюблена практика, яка додає вам енергії та сил? Поділіться в коментарях, а ми побачимось з вами в моїх наступних відео. Па-па!